Друзі, всім привіт! Мене звати Мирослава.
А я Олександр, і ми сьогодні з вами знаходимось у Київській області.
Ми приїхали в гості в арт-простір «Дерево життя», де знаходиться неймовірна майстерня «Жорна».
В цьому випуску ми познайомимось з дуже талановитою мисткинею Юлею, яка на початку війни, щоб хоч трішки відволікатись від страшного стресу, почала створювати своїми руками дизайнерські предмети з переробленого паперу та елементи декору для оселі, які базуються на екологічності целюлози та сучасній інтерпретації стародавніх форм. Також в цьому випуску ми з вами дізнаємось, що таке жорна, як воно працює та як взагалі виглядає справжнє старовинне жорна. І, звичайно, підглянемо за справжньою магією, яку створює наша героїня.
Юль, розкажи, будь ласка, взагалі про те, як а, ти придумала назву і що таке взагалі жорна, тому що я думаю, що багато хто з наших глядачів не знає.
Дійсно, це слово вже втратило свого вжитку в теперішньому часі. І чому саме жорна? Тому що це архаїчна форма, це механізм, який налічує тисячі років. Насправді вони з'явилися ще в трипільській культурі.
Угу.
І це не тільки український механізм, це всесвітньо відомий механізм. Всі первісні люди використовували такі штуки для перемола свого зерна і для приготування їжі.
Клас. Як взагалі він працює, розкажи, будь ласка. Я бачу, в тебе така мініатюра є.
Так, є мініатюра, мені зробив майстер.
Покажи на мініатюрі, як взагалі працює жорна.
Вона не працює, ну так, мінімально.
Але все одно.
Крутиться жерно об жерно.
Ага.
Тут є дирочка, з якої висипається помол. І ну, якщо ми будемо дивитися на, на справжній, то сюди засипається зерно, потихеньку висипається в саму цю ємкість, і з іншої сторони, між двох каменних жорен, висипається справжня мука.
А, Юля, розкажи, будь ласка, взагалі, чому саме жорна стала символом цього місця? Я, чому саме ти обрала оцей предмет?
Я, будучи вдома в Києві, не виїжджаючи нікуди, проживала свої емоції як могла. І от коли був у Києві блекаут, мені хотілося створити тотем світла в кожен дім, насправді. І я хотіла знайти такий символ, предмет, тотем, які були б близькі кожному українцю і які мали б велике значення для кожного. Так як ми такий народ, який пережив Голодомор і все, що можна було на нашу долю випало, просто до мене прийшло, я зловила цю інсайт такий, да, що це є точно жорна.
Так, так. Інсайт. А...
І е, я б спробувала зробити підсвічник, так як не було світла, я вирішила, що цей предмет має бути дуже корисним в домі і також нести свій сенс.
Угу. З такого розміру це в тебе десь виходить до п'ятнадцяти днів.
Так, вона абсолютно легка, зроблена тільки з переробленого паперу.
безпечного полімеру. І також можна додати любі трави. Так як ми українці, я додавала чебрець, материнку, розмарин.
Воно навіть пахне.
Він пахне. Їй вже, до речі, більше року, і в неї досі є запах.
М-м. Досі є запах.
Так, так як є трави дуже характерні для України, материнка, яка захищає родину, розмарин, наприклад, у нас поширений тільки в Криму.
Так.
Тому я шукала сенси, які можна було зв'язати, вкласти саме в цей тотем світла.
Юлі, я хочу тобі зізнатись чесно, коли вперше я побачила в інстаграмі а, твої вироби, я закохалася з першого разу. Це неймовірні, талановиті, дуже тонка робота. Мені перше запало в око унікальність. Ну, таких форм я ніде не бачила, чесно. Привідкрий нам, будь ласка, е, секретик, де ти черпаєш натхнення, де ти береш таку візуалізацію цих неймовірних форм.
Дуже дякую, щиро дякую. Насправді це прості форми, це моя мова, цими фор-, цими формами я спілкуюся зі своїми поціновувачами. Мені хотілося зробити предмет, який би був дуже використовуваний кожного дня як органайзер, як ключі покласти, прикраси покласти, по, по, можливо, якісь домашню рослину вставити. Але хотілося зробити акцент на нашу автентичність та культуру. І коли е, я додала просто траву в, цю, е, в свій заміс е, з паперу, mm-hmm. і просто я зліпила вушка, я зрозуміла, що це баранчик, все. І він став прям насправді візитівкою майстерні Жорна, тому що це такий предмет, який е, захотів купити майже кожен, і він е, простий, використовується кожного дня і має зв'язок з нашим минулим. Ще дзвіночки я додала, так, різного формату є дзвіночки.
Він дійсно має запах трав.
Так, є там материнка і чебрець.
М-м, знаєте, як от приїжджаєш в село до бабці і оцей запах поля, запах лугів, пасовища та...
Пасовище, да, да.
Клас, клас.
Є таке. В самому початку ми заготовляємо папір. В моєму випадку я заготавлюю різні м, такі штуки. Це можуть бути лотки від яєць, також може бути пакування від нашої побутової техніки. І також я можу використовувати коробки, які приходять до мене з посилками, які я замовляю через Нову пошту. Наразі я вам покажу, як я зроблю з простої банки, маючи заготовку з папера, та я вже зробила заготовки із кульок паперових також, вазу. З самого початку у мене є вже невеличка заготовка, я хочу додати сюди траву, свою улюблену траву, це чебрець, український чебрець. Тому перше, що ми робимо, робимо заміс.
Спочатку, ну, понятно, ми рвемо бумагу, ми її замочуємо, потім е, я вже підготувала невеличкий заміст, тут е, блендерований папір. Для того, щоб ці кульки нам е, приліпити до цієї вази, ми робимо папір. Є клей, він може бути абсолютно любий, але я використовую саме цей. Не знаю, я привикла до нього, він класно а, робить всі речі, що я від нього хочу. І ми замішуємо. Так, це такий ну, не дуже приємний процес, ну кому як. Можна використовувати перчатки. В моєму випадку трава дуже фарбує руки, максимально. І потім в мене руки прям стають жовто-зеленого кольору. Ось ми вже розмішали клей, полімер, і додаємо чебрець. Ну, прям, прям треба не боятися його додати. Він повинен гарно запахнути. І потім ми ці кульки саме таким способом будемо приклеювати до вази, до заготовки. Не хватає мені трави. Я люблю, щоб вона була потемніша. До речі, різна трава дає різний колір. Взагалі, материнка робить його темніший, чебрець робить світлішим, але більш зеленішим. І він набагато довше тримається, чим материнка. Беремо кульку, беремо ось так. І все це гарнесенько обліплюємо. Цвіркуни цвіркочуть на фоні. Така собі медитація. І так ми робимо всі кола. Зараз я вам покажу, як це один ряд, а потім, ну, у мене є вже заготовка, ваза готова. Просто покажу, як це виходить. Всі мої вироби, що з травою, вони мені нагадують моє дитинство. Дійсно, як сказала Мирослава, це пасовище. Приїздила, приїздила до бабусі на літо, і там були постійні вилазки такі на природу, де ми збирали квіти, збирали різні трави. Вона в мене була така трохи знаюча в цьому плані. Завжди в неї були там болить живіт, це значить ромашку. Ну, насправді весь багато хто працює з переробленим папером. І целюлоза, як зараз прийнято це називати. Але я експериментую і просто я спробувала додати траву. І це зіграло велику таку роль, тому що кожен, хто бере в руки мої вироби, предмети, да, і вони відчувають цей запах, і всі такі, наче ми всі з одного села. <laughs> Реально, класно.
Процес медитативний, я би сказала, займає час, але він дуже розслабляючий. Чесно кажучи, саме в період війни я й почала ліпити, ну, повномасштабної війни. До того я себе шукала в різних способах, я малювала, я, е, я взагалі була організатором всяких виставок, які е, проходили саме тут, в арт-просторі «Дерево життя». А потім я так знайшла себе і почала відчувати саме в цьому потребу. І багато лю- людям це відгукнулося. І я не очікувала, чесно кажучи. Ось так ми е, клеїмо кульки до нашої заготовки. І гарненько це все приклеюємо, звичайно. Додаємо трошки об'єму там, де потрібно. І так ми робимо багато рядів. І я хотіла показати, що е, з цього може вийти ось така ваза.
Юль, скажи, будь ласка, чи плануєш ти виходити взагалі на закордон і виставляти десь за кордоном свої вироби? Тому що вони неймовірні і так хочеться, щоб їх побачив увесь світ.
Насправді запити є, і вони є уже як рік. І це був проєкт в Нью-Йорку минулого серпня. Також був проєкт зараз в Мілані, Мілан Design Week. І наразі мене запросили ще на фестиваль крафту в Комо, це Італія. Але я зробила свій вибір, що наразі хочу в Україні бути, виставити максимально, де є можливість, у нас багато виставкових є галерей, де можна це зробити. Я зараз веду переговори і, маючи такий простір, насправді, я можу і сама сюди запрошувати і робити івенти саме тут.
Юль, сьогодні ми точно побачили, що ти якраз та людина, яка точно знає, чим хоче займатися в цьому житті.
Так.
А розкажи, будь ласка, як взагалі нам усім знайти своє ремесло?
Немає рецепту конкретно, що за чим робити. Я можу сказати, що це тільки пошук, пошук своєї ідентичності та реалізації своїх можливостей. Як було у мене, я взагалі постійно шукала. Я вишивала, я займалась декупажем, я робила із декоративної штукатурки всякі панно, я також робила із рафії торшери, абажури. І потім, коли Мені захотілося, ну, правда, створити щось руками. Для мене глина була це щось заважке і заскладне. Я просто спробувала і раджу всім пробувати, максимально йти за покликом вашого серця та шукати реалізацію своїх можливостей та таланту. Це єдиний рецепт для всього.
Тобто ніколи не боятися навіть тоді, коли в тебе нічого там не виходить.
Взагалі. Помилки – це наш шлях. Нічого складного в цьому немає.
Повністю, повністю погоджуюсь.
Потрібно йти просто в свій страх і получати ось такі результати.
Так, і у кінці у вас будуть такі от бички, які ви зараз побачите на фоні. Так. Клас.
Дякую.
Дякую, Юль.
Друзі, тепер найцікавіше. Зараз ми будемо розігрувати цього неймовірного баранчика майстерні «Жорна». І для цього у нас всього-навсього лише три прості задачі. По-перше, ви маєте бути підписані на наш канал. По-друге, ви маєте бути підписані на інстаграм Юлії «Майстерня Жорна». І
І третє, це, власне, найцікавіше. Вам треба буде придумати питання для Юлії. І вона вже обере переможця.
можна я також прийму участь? Мені дуже подобається цей баранчик, боже, як він пахне, да?
Я, я б теж прийняв би участь, тому що запах.
Все, я виграла. <laughs>